Добрий день, друзі! Сьогодні ми готуємо реберця. Так, взяв реберця в магазині маринад. Це мед, гірчиця, кетчуп, соєвий соус, рослинна олія, червоний, чорний перець, сіль. Натер і поклав в холодильник приблизно 5-6 годин. Так, я його замаринував. Тепер покажу, як його загортати. Беремо фольгу. І пергамент. Так, відрізаємо нам потрібний розмір. Приблизно так. Так, кладемо. Заворачуємо. Так. Так. Пергамент завернули, перевернули. Так. І тепер у фольгу. Відрізаємо. Так. Так, і відправляємо у духовку. Духовка 180 градусів приблизно на 2 години. Відправляємо у духовку. Все. Так, друзі, <clears throat> достаємо з фольги, розгортаємо, відкриваємо і 10 хвилин, щоб піджарилась скоринка. І засолюємо. Так, друзі, м'ясо підсмажилось. І ось кінцевий результат. Дивіться, м'ясо аж відокремлюється від кісточки. Смакота, пахне як. Всім приємного. Підписуйтесь на наш канал. Дуже багато буде цікавого.